Вітаю! Сьогодні я подала до Національного антикорупційного бюро України заяву про злочин. Це не простий злочин. Це злочин століття. Розкрадання тим більш жахливе, що відбувається воно на фоні бравурних заяв про те, яких висот досяг наш військово-промисловий комплекс і скільки у нас розробляється нових ракет. Для масового виробництва ракет потрібен титан. Це такий легкий, але дуже міцний метал. Світовий ринок титану близько 30 мільярдів доларів США на рік. На цьому ринку Україна займала небагато, але близько 4%. Але у нас була об'єднана гірничо-хімічна компанія, яка була не лише найбільшим в Україні підприємством з видобутку і переробки титану, а й єдиним підприємством такого типу на всю Європу. Уявіть, яким скарбом ми володіли. До того ж, ми не працювали на чужих ресурсах, бо у нас є свої титановмісні породи, унікальні породи, які за оцінками фахівців мають високу якість і ряд надзвичайно цінних особливостей для аерокосмічної та ракетної галузі. Тобто це не просто компанія, а це комплекс, високотехнологічний, видобувний і переробний комплекс. І це було повністю працююче успішне виробництво. На ньому працювало більше 4 тисяч людей. А перше півріччя 2024 року це підприємство закінчило із чистим прибутком понад 61 мільйон гривень. На рік це підприємство видавало 350 тисяч тонн продукції, а потенціал підприємства значно-значно більший. Він може випускати понад 500 тисяч тонн, тобто як мінімум у 1,5 рази більше. Уявіть собі, скільки можна побудувати дронів, ракет та іншої легкої спеціальної техніки. Але 8 жовтня Державний фонд майна України на аукціоні лише з одним, підкреслюю, одним учасником, без будь-якого конкурсу, конкуренції, продав об'єднану гірничо-хімічну компанію, найбільше в Україні підприємство з видобутку та переробки титану, за ціною менше 100 мільйонів доларів США. Ну просто щоб ви розуміли, наскільки це мізерна ціна Образлива, принизлива. Скажу лише один факт. Один факт. Китайський титановий завод в середньому інвестує щорічно від 100 до 150 мільйонів доларів в своє виробництво. Тобто завод продали менше, ніж за його річний потенціал доходу. Це все одне, що золотий зливок продати за ціною іржавого металобрухту. Так і продали. За довоєнними оцінками, лише стартова, не кінцева продажна ціна цього комплексу становила 133 мільйони доларів. Ви можете сказати, чи ж це такий великий злочин століття? У нас завжди все продають по заниженій ціні. І ви будете праві. Головний злочин зовсім не в цьому. Найбільший злочин криється в деталях. Послухайте, я вас із ним зараз ознайомлю. По-перше, був лише один учасник аукціону. Це вже корупція. До війни в 2021 році це титанове підприємство вже виставляли на продаж, і тоді голова Фонду державного майна розповідав, що 13 компаній світу, в тому числі від галузевих компаній Австралії, Японії, хочуть в цьому конкурсі приймати рішення. А тут, на аукціоні, виявився чомусь лише один учасник. І знаєте звідки? З Азербайджану. І учасник непростий. Йдеться про Nexol Holding. І це не лише про те, що тепер інтереси Азербайджану будуть впливати на потужність нашого військово-промислового комплексу. Це міжнародний холдинг, який раніше скуповував російські активи. А тепер він отримав наше найпотужніше титаново-цирконієве підприємство без будь-яких торгів, без конкурсу, за абсолютно низькою, мінімальною, принизливою ціною. Ви також маєте знати, що за українським титаном Росія полює особливо завзято. Потужність російського військового комплексу була розрахована саме на український титан. Тому вона різними шляхами намагалась встановити контроль над нашою титановою галуззю. І всупереч будь-яким інтересам української держави хотіла отримувати саме нашу сировину. І це вже було. Афільовані з Росією міжнародні комерційні структури вже на цьому попадалися. Ось в моїх руках результати одного дуже цікавого розслідування. Чи знаєте ви, що з початку повномасштабної війни найбільше титанових руд в Росію везла компанія Остер Бетелінгс?
Вона розташована в Австрії, прямо у Відні, але власником її був українець, заступник голови публічного акціонерного товариства «Об'єднана гірничо-хімічна компанія». Разом із головою вони заснували фірму-прокладку, через яку гнали в Росію титанові концентрати, а там із них стахановськими темпами виробляли ракети, якими тепер нас обстрілюють. Ці двоє уже під слідством, і лавочку, слава Богу, прикрили. А де гарантії, що ось цей аукціон, що проводився у повністю закритому режимі, з мізерною нікчемною ціною та з одним учасником, пов'язаним з російськими активами, це не наступна серія все тієї ж схеми, тільки з іншими персонажами? Хто-небудь робив таку перевірку? Чи, може, інвестиційний договір був укладений? І тут ми приходимо до наступної частини злочину. Інвестиційний договір таки уклали, але полягає він, ви не повірите, всього лише в обсязі 50 мільйонів гривень. 50 мільйонів гривень інвестицій у розвиток цілої галузі. Це за нинішнім курсом трошки більше за мільйон доларів. Це що взагалі таке? Я хочу спитати. Це не інвестиційне зобов'язання. А знаєте, це як просто така милостиня якась від новоявленого пану українському народу. Ці 50 мільйонів не покриють навіть базових потреб для підтримання інфраструктури комплексу. А це означає, що з заводу просто будуть витискати всі соки, доводитимуть до 100% зношення, а потім покинуть. Так уже не раз бувало в нашій історії. Адже за невиконання інвестиційних зобов'язань у нас взагалі не передбачено покарання, навіть в формі штрафу та санкцій. Але я ще хочу спитати, де в інвестиційних зобов'язаннях інтереси нашого військово-промислового комплексу? Я хочу спитати, нам що, не потрібні ракети? Нам не потрібні власні літаки? Нам не потрібна космічна галузь, яка взагалі без титану неможлива? Ми взагалі ким себе бачимо? Розвиненою країною чи країною третього, чи навіть уже четвертого світу? Як бачите, тут все свідчить про прямий злочин проти інтересів нашої держави, який точно призведе до підриву нашого військово-промислового комплексу, а це означає до підриву нашої обороноздатності. Тож сьогодні я подала заяву про цей злочин до антикорупційних органів.
Я просто вимагаю терміново розслідувати всі обставини продажу нашої титаново-цирконієвої галузі. Я вимагаю притягнути до відповідальності всіх без виключення причетних. І я вимагаю скасувати незаконну приватизацію підприємств нашої титаново-цирконієвої галузі. І що боляче за все, що цей продаж корумпований, абсолютно недопустимий. Це не єдиний такий випадок. Цього року Україна також продала своє найбільше літієве родовище в Кіровоградській області. І знаєте, що цікаво? Інвестори планують використовувати нашу сировину для свого заводу в Європейському Союзі. Тобто всі робочі місця, всі технології, вся додана вартість, все це буде створено не в нашій державі. А знаєте, про який ринок йдеться? Ось вам лише кілька цифр. Світовий ринок літію щорічно 25 мільярдів доларів. Без літію, щоб ми з вами розуміли, неможлива ані зелена, ані традиційна енергетика, бо саме літій є основою високоємних акумуляторів. Тому аналітики вважають, що до 2030 року цей ринок виросте мінімум в 5 разів. Ми, як країна, у якої Росія знищила велику частину енергетичної системи, маємо навпаки чітко зрозуміти, що акумулятори є нашим прямим економічним інтересом. Ми маємо їх не лише виробляти, а й розробляти. А для цього ми маємо зберегти контроль над нашим українським ключовим ресурсом, над літієм. Ось іще приклад. Галій та германій. Вони у нас теж є. Ми до війни були третьою в світі країною з їх видобутку. Наші можновладці, можливо, подумали, що невеличким ринком можна знехтувати. Весь світовий ринок цих металів становить всього 300 мільйонів доларів. Але тут є дуже важливі деталі. Зараз Китай зупинив експорт галію та германію до США. І там уже починаються великі проблеми, бо без галію та германію неможливо виробити ані смартфон, ані комп'ютер. У нас зараз гарячково шукають, як би стати цікавими для нової адміністрації президента Трампа. Так ось воно і є. Ми могли зараз вже замінити Китай в поставках таких рідкоземельних металів до Сполучених Штатів. Це б була ідеально політична, економічна, рівноправна угода. Він-він. І якраз в потрібний момент.
Це могло би стати справжнім стратегічним партнерством і справжнім інтересом. Титан, літій, галій, германій, цирконій – це не просто метали, це робочі місця, це новітні технології, які можуть прибути в Україну, це майбутнє нашої промисловості. Це дуже-дуже високі національні інтереси України. А хтось замість українців вибрав найпримітивніший варіант – розпродавати родовище. Причому направо і наліво, кому попало, і без будь-якої конкуренції, торгів і без врахування нашого майбутнього. У світі є приклади країн, які змогли правильно розпорядитися своїми природними багатствами. Норвегія, яка видобуває нафту та газ, не стала використовувати ці надприбутки, щоб дати можливість напасти на своїх сусідів, як Росія. Ця країна створила з цих прибутків окремий державний фонд. Зараз кожен норвежець фактично мільйонер. Гроші від продажу ресурсів працюють на все суспільство. Це той випадок, коли природні багатства стали благословінням, а не прокляттям. А ось давайте подивимося на Чилі. Вони мають одні з найбільших у світі запасів літію, так як і ми. Але вони нічого не продають в якості сировини і не збираються це робити, а ставлять жорстку умову інвесторам. Хочете видобувати літій? Будуйте заводи в Чилі, створюйте дослідницькі центри, розвивайте і привозьте в країну технології. Тобто вся додана вартість залишається в країні. Так само і Казахстан зберіг контроль над своїми стратегічними родовищами. А ми чого поступаємо по-іншому? Нам що робити? Як ми повинні захищати наші стратегічні ресурси? Я пропоную дуже чіткий план із 4 пунктів. Перше. Збереження державного контролю над стратегічними родовищами. Приватні інвестори можуть залучатися, але виключно на умовах побудови спільної діяльності з чіткими зобов'язаннями щодо розвитку високотехнологічних виробництв в Україні. І тільки так. Для того, щоб в Україні залишалася абсолютно вся система прибутків від використання наших корисних копалин. Друге, нам треба запровадження спеціального податку на прибутки при експорті сировини.
Це точно стимулюватиме розвиток переробки всередині країни та забезпечить справедливий розподіл прибутків від експлуатації природних ресурсів. Третє. Нам потрібно встановити жорсткі вимоги щодо створення місцевого виробництва. Не менше 70-80 компонентів та обладнання має вироблятися в Україні. Нам треба розвивати індустріалізацію нашої країни. Нам треба розвивати виробництво, нам треба ставати індустріальною промисловою державою на рівні з усіма іншими розвинутими країнами Європи. Це сприятиме розвитку всіх суміжних галузей та створенню нових робочих місць. Четверте, що нам треба робити – заснувати спеціальний державний фонд розвитку, куди мають спрямовуватися частина прибутків від експлуатації родовищ. Кошти фонду мають використовуватися для фінансування наукових досліджень, розробки нових технологій, підготовки кадрів, розвитку високотехнологічних підприємств. Це дозволить нам не проїдати наші корисні копалини, а вкладати доходи, які ми від них отримуємо насправді, в науку, в підготовку спеціалістів, на розробку та купівлю нових технологій, на створення потужних високотехнологічних підприємств, як у тій же Норвегії. Особливо важливим напрямком має стати формування спеціального пенсійного фонду майбутніх поколінь. Ви ж, мабуть, уже знаєте, що люди, які нами сьогодні правлять, взяли курс на фактичне скасування пенсій. Вони хочуть замістити це якимось приватними пенсійними фондами. На додачу у нас демографічна криза, а наслідки війни ще довго будуть тяжити над нашою країною. В таких умовах існуюча солідарна система просто самостійно не витягне такого навантаження. Тому нам необхідний спеціальний пенсійний фонд майбутніх поколінь, який буде наповнюватися саме за рахунок прибутків від розробки наших корисних копалин, від розробки наших надр. Такий наш стратегічний план. Він вимагатиме політичної волі, дуже інтелектуальної роботи. Він буде вимагати принципово нової політики в цій галузі. Тому на додачу до 4 пунктів, які я вже описала, я пропоную ще 4 пункти, які можна реалізувати прямо зараз, щоб, знаєте, задіяти повний привід, щоб можна було просто стартувати зразу. Перше. Ввести негайний мораторій на приватизацію стратегічних підприємств без того, щоб одночасно з розробкою надр Розвивати високотехнологічні підприємства. Нам потрібно розслідувати всі підозрілі угоди, які розбазарили вже наші корисні копалини і ще будуть намагатися це зробити. Нам треба повернути незаконно приватизовані активи в сфері видобутку корисних копалин. Нам потрібно створити державний фонд розвитку високотехнологічної промисловості. Без цього Україна ризикує остаточно втратити контроль над своїми стратегічними ресурсами, а у нас їх на сотні трильйонів доларів, та назавжди залишитися в ролі постачальника дешевої сировини для розвинених економік. В умовах російської агресії та перспектив післявоєнної відбудови такий сценарій є абсолютно неприпустимим. Бо так ми просто назавжди залишимось слабкими. Ми будемо, як нам уже оголосили, ресурсним центром Європи. І завжди будемо ласим шматком для будь-якої зовнішньої військової агресії. В першу чергу будемо дуже слабкими перед російською агресією. Бо Росія, як будь-який стерв'ятник, нападає на слабких. А ми повинні бути сильними і стати ще сильнішими. Ми повинні знову здивувати світ своїм потенціалом, як в той день, коли Росія хотіла за 3 дні взяти Київ, а тепер третій рік обламує ікла об нашу героїчну оборону. Ми повинні показати, що ми є країною не лише високої звитяги, а й високої науки, високого інтелекту, високих технологій. Настав час захистити наші стратегічні інтереси, наші стратегічні ресурси, бо це також фронт. І це важливий фронт, який закладає для нас майбутнє. Час прокинутись і діяти, поки не пізно. Я вірю в нас, українців. Слава Україні!